Перший робочий тиждень червня на валютному ринку України пройде відносно спокійно. До вашої уваги традиційний курс валют на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Почну з зовнішніх факторів, які цього тижня матимуть вплив на наш валютний ринок. 5 червня відбудеться засідання Європейського центробанку щодо відсоткових ставок. І вже традиційно у цей час на нас чекають ралі по парі євро-долар, що позначиться на курсі євро в Україні. Олексій Козирєв нагадує, що Європейський центробанк поступово знижує свої ставки для активізації європейської економіки через дешеві кредитні ресурси за відносної стабілізації інфляції. Щодо тарифних воєн імені Трампа, то тут наразі відносно спокійно. Але ж це Трамп, тож треба тримати руку на пульсі. Ще один важливий зовнішній фактор, який вплине на курс євро, це завершення терміну дії торговельного безвізу 6 червня. Цього тижня це великого впливу не матиме, але глобально Україна може щороку втрачати до понад 3,5 мільярдів доларів надходжень від експорту. І це матиме свій вплив на курс гривні. А Нацбанк задля підтримки курсу гривні на міжбанку може збільшити витрати золотовалютного резерву. Щодо внутрішніх факторів, то в період з 2 по 4 червня збережеться тенденція щодо невеликої різниці між обсягами купівлі та продажу валюти населенням. І це позитивний факт для нашого валютного ринку, оскільки за відносно стабільного курсу долара в Україні на міжбанку та невеликих коливань готівкових котирувань громадяни не стягують свої гривневі ресурси з поточних рахунків у банках. Крім того, цього тижня обсяги щоденних операцій на міжбанку за системою Bloomberg перебуватимуть в межах від 140 до 230 мільйонів доларів. Найменш активним днем роботи міжбанку буде 2 червня, коли спрацює ефект першого робочого дня місяця. А найактивнішим періодом торгів будуть з 3 по 6 червня, коли всі клієнти та самі банки вже увійдуть до звичного ділового ритму. Нацбанк цього тижня досить активно продаватиме долар на торгах практично щодня в межах обсягів від 10-25 до 80-90 мільйонів доларів, залежно від активності на ринку імпортерів. Серед покупців знову будуть помітні держструктури, у тому числі щодо потреб оборони та армії, а також енергетики, імпортери палива та ПММ і постачальники товарів народного споживання. А головними продавцями будуть традиційно сам Нацбанк, аграрії та IT-компанії. А тепер переходимо до цифр і почну з міжбанку. На цей тиждень Олексій Козирєв прогнозує коридор у парі євро-долар в межах від 1,122 до 1,145 долара за євро. Якщо котирування безготівкового долара на міжбанку будуть у межах коридору від 41 гривні 30 копійок до 41 гривні 75 копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від 46 гривень 83 копійок до 47 гривень 80 копійок.
На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків попрацюють цей тиждень зі спредом у межах від 20 до 25 копійок по долару та в межах 20-30 копійок по євро. Якщо 4 і 5 червня на міжнародних ринках виникнуть суттєві коливання у парі євро-долар, то це підвищить ризики стрибків курсу євровалюти і в Україні. Відповідно, власники обмінників розширять на цей період спред між купівлею та продажем євро до 30-70 копійок. Оптові обмінники продовжать працювати цього тижня зі спредом у межах 15-20 копійок як по долару, так і по євро. Але в моменти можливої підвищеної волатильності щодо євро на міжнародних ринках вони частіше змінюватимуть свої цінники покупки та продажу євро протягом дня, залежно від поведінки євро як у світі, так і на нашому міжбанку. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 10 копійок до 41 гривні 90 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні 20 копійок до 41 гривні 80 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 46 гривень 20 копійок до 48 гривень, а в обмінниках фінансових компаній цей коридор цінників буде в межах від 46 гривень 30 копійок до 47 гривень 90 копійок. І хочу нагадати, що більше відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. А у мене на сьогодні все. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал Finance.ua, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини, в тому числі і фінансові. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.